На полях України розгорнулася осіння сівба. Колгоспники артілі Дніпрельстан на Дніпропетровщині зобов'язались достроково закінчити сівбу на високому агротехнічному рівні. У цьому колгоспі працюють знатна ланкова Марія Рева та її подруги Тетяна Окремій і Ніна Сліпощон. Колгосп Дніпрельстан викликав на соціалістичне змагання колгоспників Нікопольського району на проведення сівби у стислі строки. На світанку закипіла робота в полі. Особливо відзначилась на сівбі озимини ланка Марії Реви. На її ділянці сівбу було закінчено за 4 дні. Своєчасне проведення осінньої сівби – запорука високого врожаю у 1950 році. Донбас. Найстаріша шахта імені Ілліча в Кадіївці на Ворошиловградщині. Великим піклуванням та любов'ю оточені радянські гірники. На шахті імені Ілліча влаштований перший в Радянському Союзі фотарій, або, як його називають, штучне сонце. Тут після роботи гірники з допомогою кварцевих ламп одержують необхідну для здоров'я кількість ультрафіолетових промінів, яких вони позбавлені під час роботи під землею. Фотарій – чудовий винахід радянських вчених. У той час, як на шахтах Америки та Англії робітників по-хижацькому експлуатують, не дбають за їх здоров'я, на радянських шахтах гірники повсякденно відчувають тепле сталінське піклування.
Село Ображіївка на Сумщині – батьківщина прославленого льотчика Івана Кожедуба. Тут у день шостих роковин визволення Сумської області від фашистських загарбників відбулось урочисте відкриття бюста тричі Героя Радянського Союзу Івана Микитовича Кожедуба. Спогадами про шкільні роки знатного земляка поділилась вчителька Базілевич, учнем якої був герой. Радянський народ славить свого вірного сина, сталінського сокола Івана Кожедуба. Ізмаїльський порт на Дунаї передовий в Радянському Союзі. Портовики Ізмаїла завоювали у всесоюзному соціалістичному змаганні перехідний червоний прапор. На мітингу виступив генерал-директор морського флоту третього рангу товариш Морозов, який поздоровив портовиків з перемогою. Кращий крановщик порту Михайло Шимаков взяв на себе підвищені соціалістичні зобов'язання. Своє слово він виконав. Крановщик Шимаков дає щодня по 2-3 норми. Не відстає від нього і кращий обліковець порту комсомолка Яковенко. Портовики Ізмаїла зобов'язались до десятиріччя воз'єднання українського народу в єдиній українській радянській державі добитись нових виробничих успіхів. У Києві відбувся велокрос спортивного товариства «Спартак». У кросі взяли участь кращі велогонщики республіки. Змагання відбувалось по шосе на дистанції в 100 км і по перетятій місцевості на дистанції в 20 км. Боротьба за першість набула напруженого характеру. Переможці в змаганні Гельбергер, Степанов, Логішева завоювали звання чемпіонів України.